Між суспільством бездомних і ширшим загалом пролягає широкий мур. Оснований він на переконаннях, що бездомні заслужили собі на такий спосіб життя і що вони є необхідним моментом для суспільства. Тицнувши на них пальцем, завжди можна сказати синові чи внучці, що от, мовляв, ким можна стати, якщо погано вчитися і не слухати батьків. Насправді є кілька основних причин бездомності: в'язниця, так званий особистий вибір, сімейні проблеми, втрата роботи, махінація з нерухомістю. Близько двадцять відсотків бездомних продали житло чи його в них незаконно відібрали. тридцять відсотків від усієї кількості потрапляють на вулицю через сімейні негаразди. Що стосується дитячої безпритульності, тут цей відсоток ще більший. Дивно і страшно водночас. З часом, з роками рідні не забувають конфлікти і не приймають бомжів назад в сім'ю.
З жінкою як розвівся, квартиру продали. Перший рік ночував на Любінській, там у підвалах, потім коло монастиря на підвальній, під кущом літом, там тепло було, накривався так клієнкою. Потім на Богдана Хмельницького там ще твоє, а тепер коло церкви Юри, там є теплотраса, зиму я там провів.
сімнадцять відсотків бездомних опиняються на вулиці через втрату роботи. То з них люди з провінції, які колись приїхали до великого міста в пошуках роботи і, відповідно, кращого заробітку. По завершенні їх чергової трудової діяльності вони опинились у ситуації, коли за тимчасове житло не було чим платити. Наступний етап – життя на вулиці. І навіть якщо згодом такі люди знаходили роботу знов, то відчували тотальну недовіру з боку керівництва і трудового колективу. Психологічний тиск і, як наслідок, повернення до вже звичного вуличного середовища. Що й казати, більшість безпритульних змирились з таким існуванням і зневірились у своїх можливостях повернутися до повноцінного життя. Ставимо хрест на таких.
Літом бутилки збирала, А зимою так ховалась, якщо була можливість, ховалась в лікарні, бо я робила психлікарні колись. п'ятдесят років я вже можу пенсію мати, але я, треба то все діставати. Одно, що в мене дійсно сохранився, то мій паспорт.
Піти на вулицю як відчайдушний крок, як особистий вибір. На думку психологів, причина особистого вибору – лише психологічний захист. Кожній людині важко, дуже важко визнати свою слабкість. Де взяти сили, щоб сказати: до бездомності мене довели реальні життєві негаразди. Легше і краще звучить. Це самостійне рішення. Хоча в нашому місті усе менше таких психологічних захистів, усе частіше справжні історії. Ось що каже психолог, котрий безпосередньо працює з такими людьми.
Без підтримки така людина загине. Тому необхідно все-таки шукати такій людині підтримку і віру в те, що вона може це зробити. Мабуть, треба звернутися до вищої сили, яка є і яка вселяє силу і віру в це.
Близько вісімдесят відсотків бездомних – чоловіки, шістдесят з них – працездатного віку. Хто може дати роботу? Хто ризикне? За різними оцінками, до третини бездомних втратили свої домівки через тюремне ув'язнення. До середини дев'яностих існував закон, згідно якого людина, яка хоча б шість місяців просиділа у в'язниці, виписувалась з місця проживання. Потім закон відмінили, але бездомним, що втратили до того часу квартиру, житла вже ніхто не повернув. Яка ситуація сьогодні?
Жив я з сестрою, батьки вмерли, сів знову ж таки в тюрму на десять років. От. Лишився без хати. Ну, от так, життя покидало трохи. Ну, самі знаєте, які зараз ціни на житло, на все остальне, так що таких коштів не зібрати, звичайно.
І ще один важливий нюанс. Уявіть, що б ви зробили в цій ситуації. Після втрати паспорта, а це часто трапляється серед тих, хто не має власного дому, безпритульні опиняються у замкненому колі. Щоб отримати паспорт, треба мати прописку. Її немає. Щоб отримати прописку, потрібен паспорт. А ось так з юридичної карти країни зникає ще один громадянин. Отримувати пенсію люди без реєстрації теж не мають права.
Дуже важко, холод, холод, неповага не, не, ну, до людей, людей, до них, до тих безпризорних, які рахує, кожен рахує, що він ліпший був би. І, і там, я не знаю, різні думки в людей є, звісно. Але тут дуже принижує.
Влаштуватись на роботу людині без реєстрації не можна, адже для цього потрібен ідентифікаційний код. Лікуватись теж, захистити свої права у суді як особа без прописки не вправі.
Хоча є абсолютно незасекречений закон України, що визначає загальні засади соціального захисту бездомних громадян і безпритульних дітей, забезпечує правове регулювання відносин у суспільстві, які спрямовані на реалізацію бездомними громадянами прав і свобод, передбачених Конституцією України.
А в нас такого вибору нема. У нас людина кинена просто на призволяще. Якщо вона перейшла той бар'єр, їй вже тяжко вернутися назад. І ну, влада перший, в першу чергу служить людям. І служить людям всім, не в залежності від того, чи вони бездомні, чи не бездомні. То все громадяни нашого суспільства.
Бездомні, що не мають реєстрації, тобто більшість бездомних, не мають можливості стати на облік у службі зайнятості, в муніципальних і державних установах соціального захисту, в медичних установах, податковій інспекції, оформити документи своїм дітям, брати участь у виборах. Перелік продовжувати?
Не можна сказати проблема бездомності, безлика. Вона має лице, кожна, кожна особа, то особлива трагедія, особлива якась, ну, історія життя. І якби цілу проблему, ну, можна розглядати, ми її розглядаємо як окрему проблему кожної людини.
Ми живемо немов у паралельних світах, немов не бачимо і не знаємо людей, яким нікуди ввечері повернутись, яких ніхто не чекає, які не мають місця у такому великому місті, де можна зупинитись перепочити на важкому життєвому шляху. Неприкаяні. Вони теж, як і кожен з нас, і подумати колись не могли, що з ними таке трапиться.
Жила в селі, робила в колгоспі, дом повалили. Аварійний був. Я осталась без, без жилья. Церква дає одяг, і, і церква дає їсти, от та церква дає їсти.
Ви тепер ризикнете сказати, що з вами такого не може бути. Ви матимете сміливість бути настільки впевненими у завтра. Ніхто не може передбачити майбутнього, і ніхто вже не змінить минулого. Як легко переступити непомітну межу.
За даними соціологів, в Україні вісімдесят дві тисячі неблагополучних сімей. Діти у цих сім'ях – потенційні мешканці вулиці, адже вісімнадцять відсотків з них залишає дім через конфлікти з рідними. Інші втікають через непорозуміння у школах, утиски, насилля, зокрема сексуальне. А ще додайте круглих сиріт та дітей з інтернатів. Маємо приблизне число – сто тисяч безпритульних по Україні, щонайменше діти без дитинства. Юридично вони теж не вважаються дітьми. Їх немає у списках шкіл, дитячих поліклінік, немає у списках на отримання атестату зрілості і паспорту.
Ну, зараз за собачок відповідаю, їсти їм даю. Таке о. Ну, біля подвір'я таке я роблю щось. На гуртовні працюю, на підхваті, так як говориться.
Не можна сказати, що бездомні цілком позбавлені уваги з боку громадськості. Під час цьогорічних морозів про них заговорили усі засоби масової інформації. Наближались вибори, увага до знедолених, що може бути більш переконливим аргументом на користь тієї чи іншої партії. У Львові було створене наметове містечко, у якому замешкало понад двісті осіб. До наметів люди звозили теплий одяг, взуття, підприємства перераховували гроші на харчі, служба ем ве ес пильнувала на випадок надзвичайних ситуацій. Та морози вщухли, намети розібрали, людей розпустили. Окрилені нечуваною увагою, люди знов опинились сам на сам зі своїми проблемами. І тоді частина мешканців перейшла до будинку громадської організації «Оселя», де тепер живуть, разом ведуть господарство, працюють і мають власну майстерню з ремонту старих меблів.
Я реставрую стару мебель. Ну, вот, тих жуків тут вбиваю, говориться, зачищаю. Ну, обновлюємо стару мебель.
Як вам робота подобається?
Подобається, так. Інтересно, говориться. Довго, але інтересно.
Колишні бездомні. Їх єднає втрата довіри до себе і до людей. У оселі охочий там жити проходить місячне випробування. Якщо втримається від алкоголю, наркотиків, агресії, залишається тут. І вже багато хто знайшов себе в суспільному житті. Влаштувались на роботу, перестали пити, одружилися. А найголовніше, тепер і вони допомагають іншим повернутися до повноцінного життя. Щотижня оселя організовує обіди для бездомних.
Кожен економіст методом нескладних розрахунків може полічити, скільки тонн, кубометрів, гектарів, гривень щодня втрачає держава, що не використовує десятки тисяч потенційних робітників, кількість яких щороку збільшується. Час ламати стереотипи. Безпритульні хочуть і вміють добре працювати, якщо бачать результат і усвідомлюють його значимість. Чи ми не такі ж вимоги ставимо і до своєї роботи?
Прикладом того, що ті люди можуть мінятися, є наша оселя, спільнота, де люди приходять, міняються, допомагають ще комусь іншому. Тобто, якщо хоча б одна людина може змінитися, в неї щось в житті може змінитися, то вже варто цим займатися. Далі, якщо поки та людина ще хоче мінятися, то варто їй допомагати.
То моя сім'я. І то все. Я віддаю все, все, всю себе сюди, щоб <clears throat> і їм було затишно, і повчати, як треба жити, щоб не допускати до того, щоб вернутися знову туди на вулицю. От. І все, то моє буде вже життя останнє, що. От.
При вирішенні питань щодо соціального захисту бездомних громадян застосовуються норми міжнародного права та правила, встановлені міжнародними договорами України, згода на обов'язковість яких надала Верховна Рада. Так каже закон України, однаковий теоретично для всіх. Ми рівні. Не впливає? Добре, це соціальні стосунки. А перед Богом?
Ми думаємо, що Бог любить респектабельних людей, таких, які даються любити. І коли ми бачимо опущену людину, людину, яку тяжко не раз назвати людиною, що Бог і її любить. Власне, і в тому є унікальність Бога, що Бог є Богом, який не любить людину за щось, бо світ орієнтує нас на людину успіху. Як ти не відбувся, в тебе немає успіху, ти є непотрібний. Ти є, але тебе нема. І вони от ті люди, які є, але їх нема. І їх є дуже-дуже багато.
Лише у нашому місті близько двадцяти офіційно зареєстрованих мільйонерів. Це вдвічі більше, аніж торік. Сказати точно, скільки бездомних, неможливо, але і їх кількість постійно росте. Страшна закономірність чи співпадіння?
Я можу ізолюватися, поставити високі паркани довкола свого шикарного особняка, чи там офіс закрити для них. Але вони будуть, хочу я того чи не хочу. Я можу їх не зустрічати, але я мушу знати, що в моїй країні, в моєму місті вони є.
Але повернемось на вулицю. Реальна людина, реальна історія, реальне життя. Його звати Богдан, і він має що розповісти.
Ну, що я вам скажу? До армії як до армії. Працював в кузні.
З батьком. Забрали в армію. Після демобілізації поступив в технікум радіоелектроніки. Я двадцять два роки науці віддав. Останні роки працював головним інженером. Я пускав воєнну продукцію. Самольотні лампи, фари – це моя розробка. Посадочний, рульожний, поясковий, для підсвічки крила – то вся моя розробка була. Я по званню капітан. Пляшки збираю. От там якийсь чай є, вип'ю, а нема, то і не вип'ю. І зразу йду пляшки збирати. А вчора на мене напали. Я пішов пляшки здав, а там вже пацани такі є, що вони вже січуть за мною. Давай гроші. Один раз просто підійшли, попросили. Мене, то я їм дав п'ятдесят копійок. Ну, а позавчора то мене побили. Розбили ніс, печінку нарушили. Мені бо зараз достатньо того, щоб я мав місце, де зайнятися кресленням. Щоб я свої розробки закінчив. А де їх провадити, я вже сам проваджу. Конвейер мій запросто забере. Друге місце знайду. Мене заводи знають. Де я не працював, всюди був на дошці пошани.
В одній старій популярній пісні співається: «І в темну ніч, і теплим світлим днем, як добре мати дім, свій дім». Ці слова написала людина, яка мала де жити. Але щось в житті змусило її відчути безпритульність. Лише на одну мить відчути безнадійну, лякаючу безпритульність.